Вітаю, шановні друзі! В Норвегії українцям, які проживають, буде складніше. Уряд Норвегії вводить певні зміни. На даний момент це лише розмови, і вони хочуть їх внести, але враховуючи те, що дані зміни вже опубліковані на відповідному сайті уряду Норвегії, можемо припустити, що вони будуть реалізовані найближчим часом. Що змінюється для життя українців в Норвегії, друзі? Давайте розглянемо з вами. Уряд Норвегії хоче, щоб, по-перше, українці більше не отримували фінансову допомогу, якщо вирішать жити приватно, а не в притулку для біженців. Тобто, якщо особа переходить в приватне житло, вона вже не отримує фінансову допомогу. Таким чином, уряд Норвегії хоче залишити осіб е- проживати в притулках для біженців. Ну, в даному випадку для тимчасових переселенців. Держава більше не покриватиме витрати на домашніх тварин для новоприбулих шукачів притулку. Це означає, що новоприбулі шукачі притулку не матимуть можливості жити в притулках для біженців з домашніми тваринами. Тому якщо українець буде зараз приїжджати до Норвегії з твариною, в нього це не вийде, майте на увазі. Також уряд Норвегії хоче ввести вимогу щодо п'ятирічного е- строку проживання в країні для того, щоб отримати право на безкоштовні стоматологічні послуги для осіб віком від дев'ятнадцяти до двадцяти чотирьох років, які перебувають у Норвегії під тимчасовим колективним захистом. Запровадити вимогу щодо проживання в країні протягом дванадцяти місяців для отримання права на одноразову виплату при народженні дитини. Ця виплата наразі становить дев'яносто дві тисячі шістсот сорок вісім норвезьких крон для осіб, які не мають права на декретні виплати. Запроваджено буде вимогу щодо більш тривалого періоду проживання в Норвегії для отримання базових та додаткових пільг. На сьогоднішній день для отримання цих пільг немає вимог щодо тривалості проживання. Тобто, фактично, Норвегія трішки закручує гайки для українців і робить життя складнішим. Уряд Норвегії також хоче скоротити приблизно на шість тисяч норвезьких крон на місяць виплати під час ознайомлювальної програми подружжям та співмешканцям без дітей. Також на початку цієї зими уряд вводить заходи як додаток до вже вище запропонованих е, змін. По-перше, це обмежити можливість подорожувати між Україною та Норвегією. Це питання гостро стоїть в багатьох країнах. Чомусь країни Європи дуже дивуються, що українці їздять додому. Ну, звичайно, це нормальна практика, як на мене. У кожного є своя сім'я, рідні, вони хочуть їх відвідати, є незакриті питання, тому це нормально. Але, бачите, хочуть обмежити для українців подорожі до України.
Українцям, які їдуть до інших місць, окрім Національного центру реєстрації в муніципалітеті Роде, житло чи транспорт більше не буде пропонуватися. Тобто, знову ж таки, добираємося за свої кошти, друзі. Пропозицію щодо скасування виплати державної допомоги на дітей віком до вісімнадцяти років за перерахунком передано на слухання з кінцевим терміном для слухань шостого лютого. Тобто буде ще можливо відміна виплат державної допомоги на дітей. Також погана новина. Наступні зміни – це мінімальні вимоги до елементів ознайомлювальної програми, орієнтованих на роботу. Будуть визначені та посилені з четвертого місяця програми. В середньому не менше п'ятнадцяти годин на тиждень необхідно витрачати на діяльність, орієнтовану на роботу. Тобто вже є певне розуміння того, що українці повинні працювати відповідний срок протягом неділі. Мінімальна вимога може бути виконана через практику на робочому місці, роботу на неповний робочий день, короткі професійні або галузеві курси, заходи на ринку праці під егідою НАВ або інші подібні заходи. Муніципалітети зможуть відхиляти заяви на участь у програмі особам, які вже мають роботу або отримали пропозицію роботи. Це потрібно розуміти. Ну і саме головне, що е, уряд Норвегії хоче виводити українців на роботу якнайшвидше. Давайте подивимось, що уряд Норвегії в даному випадку пише. Більшість українських біженців, які приїжджають до Норвегії, беруть участь у ознайомлювальній програмі, під час якої вони вивчають норвезьку мову та суспільствознавство. Уряд посилить ознайомлювальну програму і поставить конкретні вимоги щодо її спрямованості. Більше біженців мають швидше вийти на роботу, і ми очікуємо, що українці, які прийдуть до Норвегії, швидко вивчать мову та зможуть себе забезпечувати. Звичайно, друзі, будь-яка мова важка, а такі мови, як норвезька, тим паче. Тому не знаю, чому уряд думає, мабуть, вони думають, що це дуже легко приїхати і вивчити мову. Далі, водночас тим, хто приїде, ми будемо пропонувати заходи, орієнтовані на отримання роботи. У багатьох місцях є велика потреба в робочій силі. Українські біженці мають стати ресурсом. <laughs> Ну, так формулює сайт уряду Норвегії. Ми знаємо, що українці хочуть працювати та забезпечувати себе, і що вони готові до роботи не лише за кваліфікацію, яку вони мають, сказала Бренна. Тому ось такі зміни будуть чекати, друзі, на українців в Норвегії. Ви повинні про них пам'ятати, готуватися. Ну і, звичайно, розумію, що це тенденція кожної країни в Європі, тобто фактично і Польща, і Німеччина будуть виводити всіх українців на роботу і будуть пришвидшувати даний процес. І я вже про це казав не один раз, що для того, щоб залишитись в Європі, в будь-якій країні, потрібно працювати. Або йти вчитися, або йти працювати. Тому, друзі, тепла вам в Норвегії. Бережіть себе з повагою. Ваш адвокат Демченко.